Ось така модернізована система опалення тепер встановлена у вісімдесят четвертій школі. Вона допомагає зберігати тепло, тому дітям тут стало ще тепліше. Ця сучасна система опалення енергозберігаюча. Вона повністю автоматизована та реагує на температуру на вулиці. Тобто, якщо на дворі холодніше, то у школі стає тепліше і навпаки. Це допомагає не використовувати енергії даремно.
Що це дає? За цей сезон ми очікуємо приблизно п'ятнадцять відсотків економії грошей.
Також у школі замінили старі вікна на нові енергозберігаючі. Тому у школі стабільна температура не нижче двадцяти градусів. Тепер тут і вчителям, і дітям комфортно працювати.
Було, коли робили ремонт, вікна робили, коли тоді було холодно.
А зараз вже ні, як же?
Зараз вже тепло.
Цього року такі системи хочуть встановити ще у дев'яти навчальних закладах Львова. Це і школи, і садочки, тому місто подає заявки до різних енергоощадних проєктів, аби там обрали, кому допомогти найперше і облаштувати енергоощадне опалення.
Зараз проводиться аудит тих навчальних закладів, які ми подали.
Зараз, крім вісімдесят четвертої школи, ще у двох садочках міста тепло використовують раціонально. Марта Когут, Олексій Шелковий, головні новини Львова.